Весняно-польові роботи – напружений етап річного циклу агропромислового виробництва. Зокрема, в цей період в сільському господарстві виконується біля третини річного обсягу польових транспортних робіт. Умови праці у сільськогосподарському виробництві мають свої особливості, тому наразі необхідною умовою успішного проведення комплексу польових робіт та збереження людського потенціалу є створення керівниками сільськогосподарських формувань безпечних умов праці, здійснення належного контролю за працівниками та суворим дотриманням ними трудової і виробничої дисципліни, правил охорони праці, пожежної безпеки. До чого з особливою серйозністю ставляться в товаристві «Інтерагроінвест», де початок весняно-польових робіт не обходиться без традиційних занять щодо дотримання правил техніки безпеки та охорони праці в товаристві. Цьогоріч провів семінар навчання інженер з охорони праці Володимир Гром. Основна мета зустрічі – запобігання нещасним випадкам під час проведення всього комплексу робіт аграрного року. Зокрема, на що теж звертали особливу увагу, це заходи із виявлення ймовірних ризиків, що є необхідним під час проведення щоденних ранкових планувань робіт по відділках і безпосередньо тих, що проводить директор товариства Віктор Дабіжа. Звертали увагу на всі фактори – справність техніки, перевірка знань з питань охорони праці, виробнича і технологічна дисципліна, наявність медичних оглядів, навчання працюючих безпечним методам роботи, проведення інструктажів з охорони праці, забезпечення спецодягом, засобами індивідуального захисту, аптечкою, питною водою та засобами пожежогасіння. Серед переліку заходів з техніки безпеки – недопущення до роботи осіб, які не пройшли медичний огляд, хворих, перевтомлених осіб, а також осіб у нетверезому стані, тих, що не пройшли інструктаж з охорони праці, проведення заходів щодо зміцнення трудової і виробничої дисципліни. Тобто охорона праці – важлива складова проведення всього комплексу сільськогосподарських робіт, до чого в товаристві «Інтерагроінвест» ставляться надзвичайно серйозно. Такі семінари проводяться щорічно, які відбулися ось наразі?
Да, дійсно, до вимог нашого керівництва, перш за все, яке пов'язано з вимогами законодавства України щодо створення безпечних умов праці для наших працюючих, ми щорічно проводимо семінари терміном 3-4 дні з усіма спеціалістами Інтерагроінвесту, які, перш за все, направлені на збереження життя людей, створення безпечних умов праці і запобігання випадкам отримання нещасних випадків і таке інше. Тому цього року не виключення, ми теж вже провели два заняття. 2 дня у нас працював інженер з охорони праці, головний менеджер по Україні нашої головної компанії «Аграрні технології» Володимир Гром. Значить, і на цих заняттях були присутні всі керівники структурних підрозділів, всіх наших відділків.
Повністю було охвачено 100% з тим, щоб подальші заняття вони проводили безпосередньо на місцях із своїми працюючими.
Ну, зокрема, такі заняття проводяться безпосередньо в офісі тут, за вашою участю.
Да, безпосередньо заняття проводились в офісі у нас. Значить, у нас ще мається бути ще два заняття. А після того ці заняття вже на місцях, люди, які вже будуть навчені, які будуть, так сказати, вже знати вимоги всі і вже чітко підготовлені для того, щоб довести ці всі значить, заходи до наших працюючих і створити їм безпечні умови праці.
Ну, зокрема, у присутніх у залі, до речі, що дуже добре, було дуже багато запитань до гостя, до представника з охорони праці, так? Ну, це, напевно, і говорить про те, що люди не байдуже сиділи в залі.
Звичайно, звісно, так. Тому що такі питання, як наряд допуск, передбачених нашим законодавством, але і виконання нарядів, ми ж йдемо в Європу, виконання нарядів не тільки допусків, а нарядів взагалі на небезпечні роботи повинні чітко фіксуватись і значить, керівником підрозділу, керівником відділу, завідуючим майстернею, значить, агрономом, і чітко передаватись під розпис працюючому. Тобто, щоб була чітка відповідальність за виконання тих чи інших умов. Окрім того, ми вже перейшли на те, що у нас повністю закуплені на всіх працюючих, які працюють зараз в полі, на весняно-польових роботах, значить, спецодяг, значить, спеціальні жилетки такі, значить, кольорові. Крім того, значить, на виконанні ремонтних робіт вимоги дуже серйозні, повинні бути каски. От, тобто ми все це чітко виконуємо, тому що розуміючи, що це перш за все збереження життя людей і запобігання нещасних випадків. Окрім того, у нас появляються нові вимоги. Ми не тільки відповідно до нашого законодавства, скажімо, фіксуємо ті нещасні випадки, які там вже в нас були і ще можуть бути, а ймовірні ризики, які можуть привести до того, що вони можуть статися. Тобто реально ми якби повинні працювати наперед. От тому і у людей виникають такі питання і побажання, як ми дійсно можемо спрогнозувати, що у нас може статися в тому чи іншому випадку. Тобто питання стоїть досить серйозно, ну, на всіх рівнях, будемо так казати.
Ну і на завершення, як стартувала весняна посівна кампанія в товаристві?
Весняна посівна кампанія стартувала дуже добре. Ви знаєте, що погодні умови нам не дали приступити у нас по плану з 15 числа посів вже пізньої групи. Старт був гарний, ми посіяли яру пшениці на площі 1774 гектари. От практично є всі сходи, вологи досить достатньо було. Сподіваємося і на гарний урожай. Зараз, як кажуть, будемо просити у Бога погоди для того, щоб буквально завтра, післязавтра приступити до посіву пізньої групи зернових.